Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Хочу подякувати всім за піддержку. Напевно, ви най... одні з найкращих підписчиків. Дуже багато, друзі, було. Чекайте, ще трошки повернуся. Дуже було багато коментарів. Може, трошки я і затримався за задержкою з відповіддю. Прошу вибачення, так як самі розумієте, я вже неділю качаю мед. І так як качав декілька днів, я качав сто сорок п'ять, я зараз відкачую триста. У нас трошки перейшов все. У нас сьогодні перейшов трошки дощик, у мене тут одна, у мене якраз так, що на трьох місцях, де пасіка, в трьох місцях і є одна сім'я, яку треба матки убирати. Так більш-менш спокійна пасіка, а так є десь один, яка в сім'ї не без виродка, так само це. Друзі, дуже сьогодні був в районі, передавався з пасічниками, дуже багато пасічників кажуть, що є багато пасічників, які кажуть, що не треба гніздових качати, деякі кажуть, що треба. Ну, я, друзі, вважаю, що з цієї пори, якщо оставити гніздові рамки, то ви самі розумієте, що воно буде, якщо сім'я зараз ще дві по рамці, дві рамки буде забитих медом, потім ще дві рамки, гніздо стискається, на розвиток сім'ї там остається дуже мало на розвиток сім'ї. Тому я вважаю, що так як в нас ще цвіте акація, от зацвіта, зацвіла гірчичка у нас. О, і ще зацвіла акація, так гарно, якраз такий легесенький дощик прийшов, акація, такий запах цвіту, я аж сюди чую. То я вважаю, друзі, що ще літо впереді, ще, що ще крайні рамки, вони ще за, заляють. А зараз для розширення я вважаю, що потрібно ставити ще вощинку, щоб не зроїлися, так як я взагалі, в принципі, всі до двадцять п'ятого травня співають ці всі, ну пасіка була менше, звісно, співають ці процедури зробити, поставити три-чотири рамочки, я вже по дві, то по три поставив, ну треба ще по дві поставити для того, щоб, е, так як то, друзі, щоб було як і розширення е, новою вощиною, по-друге, так як е, протироєвий метод виходить, і вибраковуються старі рамки, самі розумієте. Таким образом я всередину ставлю вощинку, і таким образом нова вощинка, вона витісняє старі рамки. Я відбираю, я їх вже назад не ставлю, я ставлю на те місце вощинку. Все, проходить.
Я на це місце, друзі, ставлю вощинку, воно виходить сім'я. Е, зараз забери дві рамки, е, постав дві вощинки. По-перше, е, матка ще дві рамки добавиться. Представте, як буде ціле літо з цієї пори стояти е, дві рамки, ну запечатати, повнісінько запечатати дві рамки. Ви не повірите, але прямо повнісінько дві рамки запечатати. В кожному вулику є по дві рамки запечатати. Для чого вони мають ціле літо стояти без діла? Без діла, якщо можна зараз їх відняти, відкачати, плюс мед, правильно, це дві рамки трьохсотих, повірте мені, це вже трошки є якась, і, правильно. І коли, і по-друге, коли я поставлю вощинку, вони будуть мати роботу, вони будуть зайняті, вони не будуть спішити на роїння, тому що у них буде робота, у них буде гніздо, бо я бачу, що вони хочуть строїти, строять сто сорок п'ять і хочуть ще гніздові строїти. Тому я ставлю по дві рамки вощини. І, і таким образом вибраковую рамки, таким образом відбираю медові, так як хоча деякі казали мені, не трогай, не трогай, не зачіпай, хай там вони будуть. І, друзі, якби це дванадцять рамочників, дуже багато було бесіди такої, що які кращі, що я там кажу, що восьмирамочники. Друзі, в кого є здоров'я, в кого є сили, хто може потягнути там дванадцятирамочний корпус. Наприклад, мені тяжкий десятирамочний корпус. І, тому попробую, що восьмирамочний мені сподобався. Не знаю, як воно далі себе зарекомендує, але поки по-легшому. Кожен виходить з стану свого здоров'я. От в мене друзі пишуть, дзвонять до мене, що дванадцятирамочники вже під шістдесят, під сімдесят років діди. Вони вже не можуть, вже дуже тяжко з такими вуликами обходити. Молоді хлопці, звісно, раз-раз, тут мови нема. Тому, друзі, я ніколи не хочу обідити, не хочу. Просто кожен підбирає по своєму здоров'ю, по своєму, просто я просто говорю, що виходить з мене, як і, і чим приходить, так і в мене ті роки була пасіка там двадцять п'ять до тридцяти сімей. Це було, знаєте, відкачати мені за виграшки. Зараз вже пішло за сорок, вже там медогонку треба, так як кажуть люди, що не в, в рамках діло, а в медогонці. Ну, яка є, да, будемо старатися придбати, звісно, попробувавши цей рік. Я думав, що мені буде так і то роки, як, так як ті роки буде легко, удобно, тому що було менше пасіки, менше бджіл, бо ну, буде легко, раз, раз, скільки там качати, я два-три дня це я відкачувала. Це вже тиждень качаю. І, хоча мені кажуть, та не лізьте туди, та нормально там. Ні, друзі, якщо я зараз не відберу ці дві рамки, заляють ще з акації і з гірчички, ще заляють по дві рамки, остається е, це, що, на соняшник як я нагоню, нагоню сім'ю? Як я нагоню на, на це? Тому я зараз ставлю вощинку, витягаю, я витягаю, де стояла вощинка, друзька, диви.
І де я витягаю вощинку? О, є у мене ще декілька вампірів, ну, яка друг сьогодні приглашав поїхати забрати матки, ну по стеченню обстоятельств в мене не вийшло. Ну, він переніс мені на друге число, нічого. Ми... Просто що в мене ще мед. Якби відкачав мед, я поїхав би, забрав би ті матки, ці всі злі, як ви кажете, що каже. У мене карніка спокійна, з карнікою проблем немає. У мене ще півпасіки є степової, і ще є такі вогняки. Отакі, друзі, справи. Так що вона там не пойме, що степова, яка вона. Тому, друзі, кожен підбирає під себе, яка, да, будемо старатися, будемо старатися відкачати, будемо старатися, щоб зробити то і купити електроприлад, щоб було легше на день. Тому що яка пасіка виросла вже, е, навіть проти того, що торік було, то вже пасіка набагато більше, тому що пороблені були отводки, е, куплені були пакети, друзі. Е, було роз, е, розширена весною сильно пасіка, зараз яка я просто не співаю, але я трьохсотий качав завжди. Далі, зараз я відкачаю, поставлю вощинку. Далі я лізти вже не буду, звісно. Все, я туди лізти вже не буду. Далі який мед вони вже принесуть, вже вони, він буде свіженький, буду забирати, десь будуть. А коли вони дві рамки запечатають, друзі, який смисл вони будуть там стояти? Клей, я, я відкриваю, приходиться дуже намучити, щоб відкрутити. Тому взявши вощинку з собою, друг мені дав на пробу еко-вощину, буду ставити цю домашню вощину, домашню, домашньої вощини, зроблений з домашнього воску, зроблена вощина. Будемо пробувати ставити, будемо бачити, як працюють сім'ї. Ну що, друзі, подивимося, скільки там є. Ну, це одна, буду дивитися одну з найкрепших сімей. Хочу подивитися, що в них там робиться. Якщо, бо є так, що одна рамочка медова, відбираю, ставлю вощинку. Буває таке, що пів, то тут побіг, відкачав, поставив, і, ну, ну, всяке буває. Но стараюся зараз дати ще їм на розвиток дві рамки. От маю ще пару сімей, такі, які не люблять мене капець. От, такі тому, друзі, а ще трошки в нас перейшов дощ. Де нова маска, не знаю, поділася. Трошки перейшов ще дощ, да, друзі, да, ви казали, що поміняти матки. Ви бачите, кидають, ну дощик перейшов, ну нічого, я все одно. У мене є, яка ще декілька цих вампірів є, ну буде міняти, буде старатися. Карніка вона мене не зачіпає. Ну, нас сказав, так, то дощ трошки перейшов, але я хочу одну сімейку подивитися, переглянути. Давайте, друзі, подивимося, що там робиться в гнізді. Так як зараз треба переглянути, тому що ройова пора, треба старатися збити, старатися збити матки з ройової пори, старатися загружати їх повністю роботою. Для цього дає вощинку, яка як у нас акація повним ходом, ще гірчичка ще дає, ще цвіте квіточки. Тому я думаю, якщо навіть заберу ці дві рамки медових, то сім'я не так, там не тільки, там ще десь є. Ну я вважаю, що на соняшник я зроблю наоборот хорошо, тому що ще дві рамки додаються розплод. Ну що, нащо балакати, поїхали, друзі. Будемо дивитися, будемо. У мене тут є сімейка. О, такого візьму трошки далі. Що ця приблуда не хоче стояти.
Отак. Буду знімати, зараз сюди поставлю. Буду знімати, друзі, корпуса, будемо дивитися, що там робиться. Гризуть, як собаки. У мене є, кажу, ось одна така сім'я рядом, що вона мене не ганяє по таку. Ну нічого, ми їх заміняємо, все зробимо, друзі. Так, будемо знімати сто сорок п'ятий. Тому бо дуже багато пасічників, які кажуть, я не відкачую. О, друзі! О, я не відкачую, наприклад. Я, наприклад, не відкачую гнізда, друзі. А я вважаю, що його треба відкачати, щоб е, матка мала де. Хоча, якщо сто сорок п'ятий корпуса не дуже забиті, то матка туди піднімається. О. Але для того, щоб <coughs> тоді не ганяти по деревах, друзі, не бігати, то я роблю трошки несуть, звісно. Так. Так, трошки, звісно, несуть. Так, гніздо наше. Зараз ми подивимося, друзі, що тут робиться в гнізді. Якщо є, бо я кажу, є таких, що одну-дві рамочки забирав, де, де більше, де менше. Трошки обрізаю трутня. Бачите, а тут зразу розплід, пожалуйста, дивіться. В цій сім'ї нема нічого. Бачите? Ця сім'я повністю в розплоді. Крепка сім'я повністю розплід. Я кажу, як де, як де, кажу, є медова рамка, як де немає. Я кажу, є так, що дві, три є, буває чотири медових рамки. Тут крепка сім'я, тут крепка сім'я, повністю розплод. Гляньте, друзі. Битком, битком рамки розплоду. Битком. Я ж кажу, є по-всякому, друзі. Є так, що е, от я замічаю, це є, знаєте, де, друзі, більшість в слабих сім'ях. Деякі слабі сім'ї не змогли зразу піднятися на сто сорок п'ятий корпуса.
Оті сім'ї і, звісно, позаливали трутня, трутня понасівали, трутня. Ці рамки все одно осінню вони будуть вибраковуватись, вони стоять попід край. Але так як пасіка виросла, не було можливості, так не було можливості зразу поміняти всі рамки, тому прийшлося і доставати старі рамки. Тому нічого. Вирізаємо трутака, бо його не треба стільки. Бачите, ці сім'ї навіть зверху, друзі, навіть зверху залито е, бджолою. Трутню нема різниці, яка разниця. А є такі, що відкриваєш, а там повно, повно меду в цьому. Ну, так що, я ж кажу, відкрив. О, дивіться, друзі. Ці, ця сім'я дуже гарно пішла. Ця сім'я дуже гарно з весни пішла на сто сорок п'ятий, тому в гнізді в неї практично меду й немає. Тільки ті сім'ї, які трошки мнялися, не хотіли йти на... Зразу трошки не хотіли щось, потім піднялися, зразу не хотіли, тому вони трошки позаливали гнізда. Тут дивіться, що робиться. Це вже четверта рамка з розплоду від краю. От і хорошо. І я зараз провірю, якщо все нормально. Вже більше я до неї лізти не буду. Все, побачив, що в неї розплодних рамок досить. Розплодних рамок не досить. О, дивіться, друзі. П'ята рамка з розплоду. О, трошки трутня пообрізаємо. Так що я бачу, думав, що покажу, як я відбираю. Ну, подивимося, може з краю там буде, хоч би з одну рамочку їм поставити новеньку для того, щоб... Сім'я, звісно, працює бомба. О, п'ята рамка з розплодом. Тому, друзі, кожен підбирає вулика, якого він хоче, по силі своїй, по медозборах своїх, звісно. Друзі, шоста рамка з розплодом. Ось розплід, трошки є перги, ну перги дуже мало. Перги дуже мало. Ну, сім'я дуже крепка. Дала мені триста, триста сорок п'ятих корпуси меду. Так. Ну, рамки, звісно, будемо пробувати їх міняти, але я ж кажу, пасіка цей рік різко розширилася. І Не було можливості різко заміняти. Так само трошки перги, а то все розпліт. Подивіться, друзі. Тут так само. Це карніка, от вона спокійно. О. Бачите? А в мене є, кажу, міняй на карніку. Друзі, в мене є карніка. Ну ще є декілька таких сімей, які мене ганяють по пасіці. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Восьма рамка з розплодом, друзі. Восьма рамка з розплодом. Але треба проконтролювати, бо треба переглянути. Так, гляну, разом дивлюся, друзі, на матошники. Переглядаю, чи нема ніде матошника. Так, дев'ята рамка з розплодом, друзі. Ну, звісно, такої сім'ї відбирати тут нема що, бо самі бачите. От кажуть, чи хватає в гнізді, кажуть, що, наприклад, мало в гнізді. Друзі, гляньте, друзі, десята рамка з розплодом. Так от дайте вісім рамок. Ти чого це їх не хватить? Ти вполне вище криші. Ти чого це їх не хватить? Там пишуть, друзі, щоб ще попробувати восьми, шестирамочники. Ну, спочатку буде, спочатку ще ці протестую, восьмирамочники буде ба. Ну, це десятирамочник, звісно. Трошки приб'ємо трутня. Так що, друзі, от самі бачите, в гнізді, якщо сім'я крепка, потужна, в гнізді в неї нема меду зовсім. Трошки перги чуть-чуть. Звісно, якщо слабша сім'я, вона заливає саме перед гніздо, а потім заливає вже сто сорок п'ятий. Ця сім'я зразу почала заливати сто сорок п'ятий. Вона зразу, автоматично, я е, вечором поставив, рано приходжу, вони вже пішли на сто сорок п'ятий. Повністю зайняли сто сорок п'ятий. Тому всей мед вони піднімали догори. Так що, бачите, і в десятирамочниках отаке може бути історія. Як і ось кажу, що в десятирамочниках, бачите, крепка, потужна сім'я, хороша матка, хороша, ефективна матка. Що це у нас? Крось від Олександра Мазепи.
Там мене питалися, друзі, в кого я беру матки хороші. Ну, я маю діло з Олександром Мазепою, хоча там дехто каже, що він не дуже його хвалять. Ну, для мене він хороший, надо, послухає, коли треба, без проблем. Помагав мені пакети цього року набирати. О, такі пакети набрав, що я відкачав по два сто сорок п'ять від пакетів меду. О, так, яка, як є, є там жінка в мене з Харкова, я в неї заказував торік матки. Знаєте, зараз люди трошки як то за репутацію дорожать трошки репутацію, тому що зараз все інтернет. Але рамочка, друзі, ви навіть не представляєте. Ви не представляєте, битком. Від бруска до бруска розплодом. десять рамок. Ну ти, звісно, ця сім'я готова на соняшник. Вполне готова. Тому я роблю, як, якщо є, добре, що нема. Хватає мені накачаном. Але добре, що нема. Але якщо є, тому я відбираю. Я відбираю рамки, кажу, я приготую, я думав, що тут буде, як всіх остальних було по дві рамки, я забирав медових, битком забирав. Ну, вони старі, бо я відсовую, ставлю. Ну, тут нема що відсовувати, тут нема що, сім'я в ділі, навіть немає можливості підставити вощинки, так як сім'я на всі сто процентів заряджена. Отак. Бджоли повно. Так. Трошки ще посуну, щоб влізла мені ця рамка. О! Крайня рамка повністю в розплоді. Ну, хотів показати, друзі, як я відбираю рамки, ставлю, ставлю вощинку, а воно, бачите, як вийшло. А воно вийшло, що повний вулик бджоли, повний рамок, вулик десятирамочний. Сюди навіть не поставиш вощинки. Хоча б треба було б забрати, але куди я, хоча якби забрав одну рамку з, з розплодом, куди можна було підсити, в мене вже всі сім'ї порівняні приблизительно. Треба було б забрати з одну рамочку, звісно, треба було б забрати з розплодом. Ну, а куди? Ну, коротше, треба одну рамку звідси все-таки забрати. Одну рамочку я таки заберу, тому що вони мені, якщо я зараз не освобожу, вони мені, друзі, зрояться. Одну таку рамочку я забираю.
А на це місце поставив вощинку, а цю рамочку страсем і поставимо слабачок. Є в мене там ще один слабачок, еко-вощинка. Ну, ця домашня, домашню будемо ставити, будемо, будемо попробуємо, що мені туди друг предложив. Все. А ту рамочку я зараз поставлю корпуса і поставлю отой рамочку. Поставлю ту рамочку в слабачок. У мене там ще є один слабачок, я її зараз підкидаю, підкидаю ще трошки розплоду. Хай розвиває, тому що сюди дуже вже багато, вже десять рамок. Я вважаю це, що це мені вони, щоб не викинули хвостика і не пішли на рій. Так, у мене тут є, гарно пішли на сто сорок п'ять, тому я, друзі, у мене нижній корпуса. А, ого, та що мед! У мене є, де це він недотягнутий? Зараз я гляну, який це в мене недотягнутий. Ага, ось о, у мене є один сто сорок п'ятий корпус, який вони почали тягнути, але не потягнули ще. Опа! Я його поставлю, щоб бджола не балувала. Я її, друзі, поставлю. Вони тягнуть, тягнуть, але я її хочу поставити на низ, для того, щоб в них було над ними пустота була. Щоб вони працювали, друзі. А потім поставлю вже ті сильно тягнуті, поставлю наверх. Бо це третій корпус, вони його трошки відтягнули, трошки не відтягнули. Тому я, ну я його відкачував, тут декілька рамок відкачував. Тому я хочу. Так. Тому будемо ставити. Опа! У мене є о, сто сорок п'ятий корпуса. Все. Хай тягнуть, хай трудяться. А цей над, над дніщем був, я його підніму вверх, він оттягнутий, заливають медочком. Тому я заберу його на самий верх. Отакі, друзі, у нас справи. Так. Де в мене? Де це стоїть? Ага, підкришник.
Так. Зметем розплід, з розплоду зметем. Отаким образом ми чуть-чуть ослабили сім'ю. Трошки ослабили сім'ю. Зараз вже можна трошки рамки і покидати так, бо вже на дворі у нас температура така, що дозволяє. Ну, я забирав в них рамку. О, бачите, вже тече свіжий мед. Вже є набризки акації. Не знаю, дасть, не дасть. Ми працюємо. Так що, друзі, відкрию другого вулика, то я включуся поки. Друзі, відкрив я слабенька, в мене є, у мене є слабенька сімейка, що довго вона тягнеться, я теж планую в ній заміняти матку. Тобто вона вторік вона була дуже хороша, ну вже й матка стара, напевно. Тому хочу показати, друзі, слабачки. Хочу, хочу сюди розплоду поставити. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі, що ж оставляти в гнізді, дивіться, друзі. Бачите? Тому крепкі сім'ї, які мали багато розплоду. Дивіться, друзі. Дивіться, що робиться. Для чого він тут? Він тут не нужен, цей мед. А тут вже пішов. Слабенька сімейка, щось вони не, ніяк не можуть набрати сили. Ніяк не можуть набрати сили. Ну, дивіться, ставив вощинку, друзі, гляньте. Тому слабачки позаливали конкретно, а, а теж тягнуть так, як аби считалося. Тому в мене є сушка. Будемо ставити пусту, цю будемо забирати, а нам те місце будемо ставити. Дивіться, як позаливали гнізда. Бачите? Це всіх рамок не відбереш, мови нема. Але в мене є багато сушніни. Будемо ставити сушніну. Будемо ставити вощинку. Ну, вощину не буду ставити, не гну. Дивіться, як позаливали медом, друзі.
Як ти не будеш качати з гнізда? Видно, ну це тут є розплод. О, о, дивіться, що вже робиться. Вони вже маточника тянуть. Так, я не думаю, що це я по них бачу, що вони щось копошаться. Вони хочуть маточники. Зараз я їм кину в розріз сушнінку. Ну, таке. Дві жмені бджоли, а вже хоче роїтися. Дві жмені бджоли, а вже хоче роїтися. То буде матки прийдуть скоро мені. Будемо міняти тут матку. А поки хай ще декілька днів побуде, коли прийдуть маточки, ми ці, цю матку замі... Дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, друзі, що ж її оставляти? Дивіться, друзі. Дивіться, що робиться. Для чого її тут оставляти? Так, друзі, піду я візьму. Скільки це мені треба? Чотири. Піду принесу сушнінку.